Останнім часом бачимо дуже багато ударів по Ростовській області, Волгоградській області, Краснодарському краї. Переважно прилітає по залізниці там за останні кілька діб, я маю на увазі. Це залізничні підстанції, ешелони з пальним, тягові електропідстанції, які обслуговують залізницю тощо, такі от об'єкти і цілі. Цього разу по Таганрогу безпілотники і дрони прилетіли у доволі великій кількості. Доволі багато вибухів нарахували місцеві мешканці. Кажуть, що атака почалася приблизно опівночі. І також були зафіксовані результати на землі, попередньо в районі конструкторського бюро імені Берєва, чи Берєва. Там фіксували, власне кажучи, вибухи і загоряння. Ну і також подібні результати фіксували і в районі села Петрушино під Таганрогом, де нібито було уражено базування триста двадцять п'ятого авіаремонтного і сімсот восьмого військово-транспортного авіаційного полків, тобто авіабазу було під Таганрогом атаковано. Теж місцеві мешканці повідомляли, що вирує там пожежа. Ну і бачимо низку кадрів і роботи П П О, і влучань, і пожеж, і вибухів саме в районі Таганрога. От один із спалахів було зафіксовано, зокрема, на цьому відео. Отже, тут йде мова, очевидно, саме про об'єкти мілітарного призначення, конструкторські бюро, які або ремонтують, або виготовляють техніку і озброєння для росіян, і також місце базування авіаційних і авіаремонтних полків. От е, російське міністерство війни пише про те, що впродовж ночі вони шістдесят безпілотників зафіксували і нібито знищили над територією, яку контролюють. Переважно це Білгородська область, е, більше половини, тридцять один безпілотник саме там було зафіксовано, як офіційно кажуть росіяни. Ще дванадцять – це територія Ростовської області, ну і Краснодарський край, п'ять безпілотників, тобто ті краї, про які ми щойно говорили. Якраз в тому напрямку більшість дронів теж, ну, половина, скажімо так, дронів летіла, не більшість, а половина, і чотири акваторія Чорного моря, потім є у нас ще поодинокі дрони, які зафіксовані над Воронезькою, Липецькою, Тульською областями. От там так само фіксувалися прольоти безпілотників, але про влучання нові і свіжі поки що достеменних даних немає, тому будемо стежити за оновленнями от вже із джерел російського походження, скажімо так, чи то зет-каналів, чи то опозиційних каналів на Росії. Ну і ситуацію на фронті коментував у вечірньому зверненні своєму вчора президент Зеленський. Ми нагадаємо, що росіяни вчора на рівні свого Міністерства війни заявили про повну окупацію Часового Яру, що, як уже визначили незалежні дослідники, осінтери не відповідає дійсності. Росіяни все ще не контролюють повністю Часів Яр, хоча близькі до цього, але південні райони міста і західні райони міста все ще контролюють українські сили. В деяких місцях, по суті, панує сіра зона, там немає контролю жодної із сторін. Ну і також ми знаємо, що вчора представники Збройних сил України, теж речники, заперечували ту інформацію, яку вкидали росіяни про повну окупацію Часового Яру. І також ситуація доволі складна у Покровську, де російські Д Р Г забігають подекуди вже і вглиб міста, не лише на околицях їх фіксують, але поодинокі диверсійно-розвідувальні штурмові групи ворога фіксувалися також уже фактично ближче до центру Покровська, де теж їх виявляли і знищували. Про це говорив і президент у своєму зверненні, заявивши, що вислухав якраз звіт і доповідь головнокомандувача генерала Сирського, і нібито ситуація контрольована, і інформація надходить вчасно, приймаються всі необхідні заходи і рішення. Можемо послухати пряму мову президента з цього приводу.
Була сьогодні доповідь головкома Сирського. Фронт, особливо Покровський напрямок, позиції наші, наші підрозділи, все тримаємо. Покровськ, Добропілля, саме там найбільша інтенсивність боїв. Важливо, що наші воїни знищують російські Д Р Г. Малі групи, які намагаються постійно прорватися у місто, постійно хочуть там закріпитись. Ну, це російська така тактика і наша на неї відповідь – знищення окупанта. Були сьогодні російські вкиди, ви це бачили, про Часів Яр. Це російська дезінформація. Українські підрозділи захищають наші позиції і кожну російську спробу просуватись на Донеччині, на Сумщині, на Харківщині. Зрештою, ми відбиваємо.
Отже, президент каже, що ситуація загалом контрольована, всі російські штурми відбиваємо, Д Р Г знищуємо, тримаємо рубежі. Згадував про Добропілля президент. Ну, власне, ми знаємо, що росіяни намагаються обійти Покровський Мирноград з півночі, вклинитися в районі дороги між Добропіллям і вже згаданої Покровської, якраз Мирноградської агломерації для того, аби ускладнити логістику для наших захисників. І це серйозна загроза, оскільки дуже близько росіяни до цих доріг важливих підійшли, до цих шляхів постачання і логістики. Ну а те, що Д Р Г з'являються вже на території самого населеного пункту Покровськ, вже в межах міста, це, звичайно, поганий сигнал. Можна, звичайно, і треба їх виявляти і знищувати. Однак сам факт непоодинокого проникнення Д Р Г, вже доволі системного на територію населеного пункту, просочення їх між наших оборонних порядків, означає, що проблема є, і вона серйозна, і вона не, скажімо так, одномоментно виникла. Тому ті заспокійливі інтонації, які від президента, від Верховного головнокомандувача лунають, звичайно, спрямовані для того, аби трохи зняти напругу в суспільстві, але ми розуміємо, що насправді ситуація на Покровському напрямку ускладнюється і легшою наразі не стає, і потрібно приймати рішення, власне, як стабілізувати оборону на цьому напрямку.